Без фото і відео вже неможливо уявити своє майбутнє, неможливо детально відтворити своє минуле. Тому ми купуємо телефони з неймовірними камерами. Тому сьогодні буде тест відеозйомки S23, iPhone 13, без всяких Ultra, Plus чи Pro. Також додамо в цей список DJI Pocket 2, це є екшн камера. Дешева комплектація дорогої моделі. Спочатку я думав знімати на два телефона і на камеру, але цей тест був би нечесним, бо в екшн камері трьохосовий стабілізатор, тому вона тут може виграти на рахунок стабілізації, а в телефонах цифрова стабілізація. Тому будемо тестувати тільки два телефони, але також порівнювати два різних розробника, дві різних операційних системи і різні модулі камер – це дивно. Але в такий час ми живемо, що зараз два найкращих бренда на ринку. Набагато цікавіше було порівнювати iPhone 14, але так як у мене ще немає реклами, тому буду знімати та тестувати з того, що є. На початку хочу сказати, що цей телефон я купив за особисто свої гроші, бо якби це була реклама, вони б заслали би ультраверсію. А друга причина, ви бачили мою кількість підписників, яка реклама? Конструкція камер ось така, але це максимально, що можливо зробити, щоб був максимально правдивий тест. Тому вибираємо якість 4К, 60 кадрів за секунду, автоматична кольорокорекція і поїхали тестувати. В даний момент знімаємо на основну камеру з включеною стабілізацією. Звісно, в Samsung ще є суперстабілізація, але там дуже сильно втрачається якість відео. Але я вам все рівно покажу, що ви можете отримати, результат цікавий. Максимальна якість відео на будь-який об'єктив камери складає в iPhone 4К 60 кадрів за секунду, а в Samsung ще можна на 8К 30 кадрів за секунду. Але всі фронтальні камери знімають не більше 4К. Ну а в даний момент я навіть не знаю, навіщо 4К, тому що мало людей, які купили телевізори такої якості. А навіть якщо у вас з'явився телевізор у такій якості, то де брати контент для відео? Бо той самий Netflix або Disney дає максимальну якість в 4К. Тому будемо і далі слідкувати за технологіями, бо в Samsung вже є не один телевізор на таку якість.
Ось вам відео на ширококутну камеру. І тут в айфоні трошки більший кут, який складає 0,5, а в Samsung 0,6. І тут можна було дати айфону вже перший плюс, але в конкурента ще є третя камера, яка зумить на 3х. І це навіть в найдешевшій комплектації, за які вам не потрібно платити. Чув ти там Pro, це як камінь в твій огород. І тут же можна вам показати ще екшн камеру, тому що вона ширококутня і складає кут 90 градусів. Але якщо ще лінзу одягнути, яка йде в комплекті, так можна отримати 110. Нічна зйомка показує себе дуже добре на всі три камери, тому з радістю знімаєте і в повній темряві.
Найкраще тестувати техніку в найгірших умовах, тому що вона витягує з себе все просто максимум, витягує, що є. Зараз підійдемо до фонаря, подивимося, що з того вийде. Прям під фонарем станемо. Але мимо йти, ну, блін, забавно, можна сказати. Ось прям під фонарем. Жовтий фонар. Якщо знімати, ще, ну, ось так, ось. Коротше, але під пнем зараз. Так.
Фронтальна камера залишилась без змін. Чим довша рука, тим більший кут огляду.
Так, дивись. Оце у нас iPhone, оце iPhone, оце S23, оце камера. Так було простіше. Ось. Влог, розказати вам якийсь влог, свої справи, що і як. Я йду якби не помалу. Так, ну що, я йду по полю, де є вітер. Засвіт ззаду, давай ще сонечко дамо. Подивимося, як мене покаже. Ось так. Ось там піти біля графіті нам треба буде. Ось. Якщо так, так нормально. Вроді би йти.
Якщо чесно, дивно зрівнювати цих дві різних компанії. Тому що якщо ти хочеш iOS, з радістю бери новий iPhone і спокійно ходи з ним 5-6 років. Бо навіть зараз на iPhone 8 вийшло оновлення, яке був анонсований в 2017 році. Але якщо ти хочеш Android, спокійно бери Samsung. Але якщо ти хочеш щось нове, Xiaomi, Pixel чи щось друге, можеш купляти. Але знай, що через пару років ти знову повернешся до цих двох компаній. Не особисто моя думка. Техноблогери говорять. Я в тому числі. Тому перед тим, як щось купити, подумай. А я тобі з цим допоможу. Бувай.